Жіноча натільна маєчка п'ятсот вісімдесят вісім гривень за кілограм, лот буде п'ять кілограм, коштує дві дев'ятсот сорок, буде упаковочка і без. Переважно всі хебешечка і є ось такі е, класні м, віскозні. Чекайте, вони тут скріплені. Ось такого плану віскозі. Значить, приблизно одна маєчка виходить п'ятдесят-п'ятдесят шість гривень, буде упаковка і без, п'ять кілограм, дві дев'ятсот сорок. Значить, ось це ось такого плану упаковочка. Так. По три штучки без уп-, по три штучки в упаковці, це такі звичайні бретельки. Ось такі кольори є, ось такі кольори є. Будуть в лоті декілька штук, таких два ікс ель. Маєчки якось такі класичні. Класична чорна майка, можна як і базову використовувати. Так? Там чорні, білі. Потім є ось такі класичні, але вже декоровані таким кружевом гарним. Є такі майки на бретелечках спагетті таких і класно декоровані також по периметру кружевом, гарна якість, сто відсотків бавовна. І декілька штук буде ось таких віскозних маєчок, також бретелечки у нас лапша така і так само декоровані кружевом. Значить, приблизно п'ятдесят-п'ятдесят шість гривень за одну маєчку, ми подаємо їх на кілограми, п'ять кілограм мінімальний лот, п'ятсот вісімдесят вісім гривень за кілограм. Лот виходить дві дев'ятсот сорок, замовляйте в менеджерів.